Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські військові знову обстріляли Запорізьку атомну. Очевидно, що такі дії ставлять під сумнів не тільки нормальне функціонування ЗАЕС, що є важливим чинником у енергетичній безпеці України як такої. Ці дії створюють реальну загрозу ядерної аварії, про яку українці знають не з якихось розповідей чи чуток. Адже всі ми в нашій країні пережили атомну аварію на Чорнобильській станції. І світ асоціює якраз Чорнобиль з першими випробуваннями для українського народу, які відомі усьому людству. Для чого росіяни це роблять? Можливо, вони не усвідомлюють рівень ризику. Як на мене, все вони прекрасно усвідомлюють. Як це завжди буває із політикою російського президента Володимира Путіна, у Кремлі просто шукають нові можливості для шантажу. Якщо не вдається отримати перемогу у війні за допомогою армії, якщо виявилося, що українці готові боротися з російською окупацією і виганяти окупантів з власної землі, якщо створюється перспектива того, що новітня західна зброя, яку зараз починають отримувати наші військові, збільшить шанс українських військових на звільнення якнаймога більшої частини окупованої росіянами території України, треба думати саме про шантаж. Адже шантаж – це головна зброя чекістів. І от ми бачимо кілька знарядь такого шантажу. Перший – це шантаж голодом. Як відомо, Володимир Путін робив і, до речі, робитиме все можливе, щоб викликати голод у країнах, що розвиваються, і таким чином спонукати нову велику міграційну кризу, яка стане серйозним ударом по Європі. Однак Путіну довелося піти на підписання зернової угоди, хоча б тому, що в очах лідерів країн, що розвиваються, а серед цих лідерів чимало людей, які підтримують Росію і війні з Україною або ж дотримуються нейтральної позиції, не склалося враження, що Росія навмисно хоче вбити якнаймога більше мешканців африканських чи азійських країн.
Другий шантаж – це шантаж холодом. Ми зараз бачимо, як Росія поступово зменшує подачу газу до країн Європи, як вона вигадує різні приводи для того, щоб не було можливості експортувати свій газ, такі, скажімо, як турбіна, яку спочатку вимагали передати від Канади до Німеччини, а від Німеччини до Газпрому. А коли на російські вимоги пішли, від самої турбіни відмовилися і сказали, що ні, тепер запускайте Північний потік два. Однак цей шантаж також може виявитися недостатньо ефективним, бо європейці будуть шукати альтернативних кроків для того, щоб отримати паливо цієї непростої зими. І, можливо, це тільки прискорить розлучення європейських користувачів російського газу з Газпромом. Ну і от тепер новий шантаж. Шантаж ядерної небезпеки. Ми бачимо, що російський президент, очевидно, побоюється застосування ядерної зброї у війні з Україною. Сам він нещодавно сказав, що ядерну війну ніхто не зможе виграти. Представники Росії Організації Об'єднаних Націй підкреслюють, що застосування ядерної зброї у війні проти України не передбачено російською ядерною доктриною. В Кремлі дійсно можуть побоюватися, що Захід відреагує на застосування Росією ядерної зброї проти України не так, як на це хотіли б сподіватися російські керманичі. Ну, Захід же відреагував не так на війну Росії проти України, як на це сподівалися у Кремлі, де й не думали про такий рівень санкцій проти терористичної держави Володимира Путіна. А якщо із ядерною зброєю прорахуються, які можуть бути наслідки для росіян? Але з атомними електростанціями все набагато легше. Адже якщо спровокувати якийсь вибух, яку ядерну аварію, це може за своїми наслідками бути прирівнано до застосування ядерної зброї проти України. Але Росія за це не буде нести жодної відповідальності. Навпаки, росіяни ще будуть казати, що аварія стала результатом дій українських військових. Вони ж вже повторюють це на всіх своїх пропагандистських каналах і навіть у офіційних повідомленнях Міністерства оборони Російської Федерації. А це означає, що вони готуються до відповідної спецоперації. І що зараз шантаж ядерною небезпекою може стати важливим інструментом у дипломатичній активності Кремля і, звичайно ж, у військовій активності. Адже Росії, щоб провести фейковий референдум про приєднання Запорізької області до Російської Федерації, дуже хочеться Отримати контроль над обласним центром. Ну, не робити ж центром області Мелітополь. Це буде реальним свідченням ще однієї російської поразки на українській землі. А для того, щоб зосереджувати сили по окупації самого Запоріжжя, потрібно безкарно обстрілювати українські позиції, діяти саме з Енергодару. І з цієї точки зору, те, що зараз роблять російські військові, цілком відповідає тим намірам, які можуть бути зараз у Володимира Путіна і тих, хто оточує російського президента. Чи можуть бути наслідки такої дивовижної цивілізаційної безвідповідальності трагічними? Звичайно, можуть. Але можна подумати, всі інші наслідки дій Володимира Путіна та його гоп-компанії не є трагічними. Треба чітко усвідомлювати, Путіна взагалі не цікавить трагічність наслідків його дій. Скільки людей може померти, скільки людей може захворіти, яка частина території може виявитися непридатною для життя. Путіна турбує тільки одне – чи не отримує він удар у відповідь. І аварія на атомній електростанції, звичайно ж, формально не є приводом для нанесення якогось удару у відповідь. Це вам не атомна бомба. Ну і тоді можна без будь-яких побоювань шантажувати Україну і Захід. І, звичайно ж, намагатися зберегти і у майбутньому контроль над Запорізькою атомною електростанцією, та ще й вимагати, щоб на станцію прибули експерти МАГАТЕ, таким чином, щоб легітимізувати свій власний контроль над захопленою територією. Тобто можливостей для маневру у Володимира Путіна з точки зору провокування аварійної ситуації на Запорізькій атомній, я б сказав, аж забагато. Звичайно, для будь-якої людини, у якої є якась клепка в голові, це були б зовсім неможливості. Ця людина просто побоювалася наслідків того, що ситуація просто вийде з-під контролю і призведе до некерованої аварії. Але ця історія, вона, звичайно, не про Володимира Путіна, не про російське політичне і військове керівництво. І навіть не про російське суспільство, яке, мені здається, навіть не віддає собі звіту в наслідках подібних дій своїх керманичів, а просто стежить за черговим підготуванням до людиноненависницьких дій по телевізору. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!